Привіт-привіт, мої хороші, привіт, золоті мої. Подивились з вами контрнаступ. Тепер давайте дивитись, мої ріднесенькі, Київ, Бровари, Бориспіль, Білу Церкву. Найближчий період, найближчі дні, що чекає. Від чого зрадіємо? Хочеться вже зрадіти. Київ. Гості з Європи. Може жінка приїхати. <clears throat> Дивіться. Питання нібито не оголошується чому, але питання стосовно конфлікту. І так людина нібито нічого не вирішує в плані військової тактики, стратегії, але принесе, привезе якийсь документ, який дасть добро, підтримку на наш подальший наступ. Здійснення як якоїсь мрії. І дивіться, дадуть нам допомогу. Дадуть. Те, що ми просили, те, що ми хотіли. Одне питання. У нас завжди приходить допомога тоді, не тоді, коли просили, а забагато пізніше. Чи буде допомога вчасно? Ні. Ну, є проблема. Це як от, знаєте, нам треба навчитись тільки на себе розраховувати. Це така наша доля, розумієте? І в чому це може полягатись? В тому, що виробляємо самі, будуємо самі. От перестань плакати за кимось, за допомогою, перестань чекати. Просто змирися з тим, що от нічого нема. От зробімо вигляд, що ніхто нічого не дасть. Що зробити? І от треба зараз змиритись, будуть давати, будуть, не лякайтесь, але нам треба самим за себе все думати. <clears throat> Вертикаль влади підчищається, зачистки будуть. От ніяк не можемо як про ворожі сили політичні прибрати. Будуть такі можливості. Хтось один на одного наклеп, когось зіллють з політиків. Так, мої солоденькі. Київ. Ну, багато новин. Київ. Найближчі дні, найближчий період.
Перебої просто можуть бути якісь, може, погодні, природні, зі світлом, з енергетикою, з ресурсами. Ворог готується до кривавої помсти, готується, прямо от хоче перевірити, знову підгризти, от чомусь, під'їсти нашу оборону. Десь не зміг пробити, от буде просто бити туди. Готується. Поки показують підготовку. Підготовка — це можуть дрони літати. Зараз будемо ще уточнювати, що ж він там готує. То десь він би подівся з лиця землі. Я думаю, ніхто б не шукав би його, цього ворога. Київ. Найближчі дні. Ну, оборону укріплюйте. Гроші на це давали, ще дадуть на щось. Укріплюйте, треба посилити, бо буде, щось буде. Дуже гарні новини, дуже велика стурбованість навколо Києва. Десь ворог буде намагатися з кордонів просуватись трошки. Ми дивились кордони, подивіться, там Київщина, є Сумщина, є відео на каналі нещодавно. Там все зрозуміло. І буде обстріл. Протягом тижня, ну, може обстріляти. Передмістя горить, район вибухи. Чому так тривожно мені, коли Київ дивлюсь? Якусь інформацію відчуваю. Нам не скажуть, що нам чогось не дадуть. Нам не скажуть, що від нас хтось відмовився в плані партнерства. Поки будуть про це мовчати, скажуть тільки пізніше. Але то не проблема, то не велика втрата, нам компенсують. Колесо фортуни. Нам компенсують це. Одні відмовляться, інші дадуть. Не переймаємось. Багато поховань, багато жертв серед військових, багато людей йде вперед-вперед з Київщини. Хоча там кажуть, що нема призову, не знаю. Коли дивлюсь, бачу, що є хлопці, які воюють з Києва, з Київщини. Вигнання когось із влади. Важко прийняти якісь рішення. Вони будуть прийняті. З кимось попрощаються, перестануть слухати перестороги щодо контрнаступу і підуть вперед-вперед. Такі рішення будуть важливі прийматися. Київ щодо обстрілів. Київ найближчі дні щодо обстрілів.
Ну, хоче по енергетиці, по інфраструктурі. Так, башня падає, є небезпека для цивільних і для інфраструктури. Бровари найближчі дні. Покажи мені, підсвіти. Можливі прильоти, можливо, в районі вогню багато. Є небезпека для військових, для якихось об'єктів і для цивільних. Бровари, що там у вас? Ну, може, затишшя якесь було, обстріли і обстріли йдуть. От як летить через вас, можуть збивати. Дуже, дуже обережно. Бориспіль найближчі дні. Чуєте звуки вибухів? Хоче десь або шляхи військових перебити, перекрити. Він знає якийсь об'єкт. Бориспільський район показує туди, де є військові. Йому хтось щось здав. Стоять, вони відпочивають, навчаються, я це не буду дивитись. От десь хтось здав. Ворог вдарить, але не туди трошки влучить, і слава Богу. Ну, є збиття, летить. Якась активність. Я думаю, там не тільки дрони. Щось він прям буде тиснути потроху з усіх боків. Біла церква. Гучно десь поруч. Може, в районі. Гучно. І знаєте, от як кажуть, от ви щось зіб'єте, але воно буде йти на іншу область. Місто буде Біла Церква страждати? Ні, поруч десь місто поки він не бачить, не хоче. Не бачить, що там атакувати. Це поки що. У грудні, от дивіться, ми поки найближчі дні кажемо, а грудень, друга половина, може бути удар по Білій церкві. Тому що дадуть інформацію. Прям буде цілитись, ми будемо знати куди, але в нього нічого не вийде. Ми ще подивимось наперед. А от найближчі дні в районі гучно.